Читаємо трец українською. Дівчата, не видавайте реальне за бажане. Усі дівчата з дітьми будуть з часом казати, що це вони прийняли у свою сім'ю, що це він свідомо вибрав з дитиною і міг не обирати. Потім почнеться маніпулювання, що він не тягне її з дитиною, і він ніхто, і так далі, так далі. Давайте вже відверто, про яких батьків ви будете казати, якщо тату вони не потрібні, і мами біжать до суду за аліментами. У мене таких справ безліч. Називайте все як є своїми словами. Я одна не тягну ні морально, ні матеріально, і мені потрібен ще один М. Як же тяжко жінкам жити в цьому світі. Для душі і кохання ви не матимете проблем когось знайти. Для створення родини набагато складніше. У вас вже є родина, ви і ваші діти. Не факт, що для стороннього чоловіка в цій родині знайдеться гідне місце. Чому? Якщо чоловік достойний, для нього знайдеться гідне місце. А для нормального чоловіка це зазвичай важливо. Нормальний чоловік – це не гідний чоловік, чи що? Мати власну родину, а не вареник для розваг чи роль оленя забезпечувана. Більшість чоловіків вікової групи, що є прийнятною для вас, стрімко стають дорослими або вже дорослі. І всі ці проблеми досить чітко розуміються. Людина, скільки тобі років? <laughs> Давайте тепер це почитаємо. Як ви це собі уявляєте? Ну, наприклад, з'являється чоловік, і він серйозно налаштований на сім'ю. В його голові ваша дитина – це вже і його дитина також. Чому? Як це працює? Їй потрібно виховувати, забезпечувати, а тут він чує, в неї є свій батько, хай тут шатається по дому як придаток, не звертає уваги. Коротше, це дуже складно реалізується, тому більшість таке просто не потрібно. Ок, коли зустріла вже колишнього, то так і сказала, що не шукаю батька для доньки. Але вже так склалося, що вона називала його тато. Любить його капець як, а він від неї втомився і награвся з нашою сім'єю, бо в нього вже є своя донька.